Укравтодор не може розгледіти ями, тож допоможіть їм. Розплющити очі чиновників має спеціально створений мобільний додаток «Дорога». Заходиш туди і вказуєш на мапі, де вибоїни. Просто і ефективно. Здавалось би, тепер дорожники не відбрешуться. Та ви тільки не смійтесь. Суперефективний додаток комунальники вважають непотрібним. Володимир Карабан дізнався, чому.
Знайомтеся, траса Р дев'ятнадцять Київ-Фастів, населений пункт Фастівець. Хвилі з асфальту по центру дороги тут більш як десять сантиметрів. Обабіч подекуди сягають більше двадцяти. Віднедавна про ось такі от місця можна повідомити дорожникам у спеціальному додатку. Ну а як же це працює? У спеціальному додатку «Дорога» ви позначаєте місце, де зараз знаходитесь, робите фото, позначаєте дефект дороги у цьому місці і нажимаєте «Надіслати». Ну і все, заявка відправлена. За кілька тижнів роботи таких скарг назбиралося вже понад пів тисячі. У додатку видно, які дороги найзанедбаніші, на них скаржаться найбільше.
Мы собираем эти голоса и выкладываем в открытый доступ. То есть некоторые дороги собрали уже там сто жалоб. У Укравтодора до сих пор нету удобоваримого плана, по которому они на следующий год планируют ремонты. Чем они сейчас занимаются, я толком не знаю. Их планы основаны на ремонтах предыдущих годов, чтобы далеко не возить технику.
Так, вам не почулося. Головний замовник ремонту трас із цим додатком не працює. Натомість там, кажуть, інформація про стан доріг для них не нова, а схожі сервіси мають і свої.
Ми слідкуємо за тією інформацією, яка відображується у відкритому доступі. Переважно всі ті дороги, на які вказують дописувачі цього сервісу, відповідно, у нас на контролі, тому що вони звертаються не тільки до електронного сервісу «Дорога», але і до Укравтодору.
Тож тепер можна спати спокійно. Укравтодор знає все. Сервісів багато, інформації удосталь. От тільки залишається одне запитання. Коли ці знання нарешті допоможуть Укравтодору довести до ладу українські дороги?